Пожежа на території навчального закладу Сторожинецький районний ліцей. Ви отримали сигнал оповіщення. В цей час ми даємо дзвінок в команду Міністерства надзвичайних стан, тобто в пожежну команду за номером сто один. Увага! Так, пожежна частина. Пожежа на території районного ліцею, вулиця Чаплигіна, тридцять три. Доповів начальник цивільного захисту, директор Багрій Віктор Іванович. Алло. Прийняли? Прийняли. Згідно плану роботи з цивільного захисту на дві тисячі п'ятнадцятий рік, сьогодні в рамках цього, виконання цього плану було проведено День цивільного захисту. План роботи всебічний, різноплановий, але основна частина – це були об'єктові тренування по темі локалізація пожежі на території навчального закладу. До Дня цивільного захисту був складений план роботи, були підготовлені всі пости і радіохімічної служби, і ланка медична, і група охорони громадського порядку, і ланка пожежогасіння, і група рятувальна.
І всі підрозділи, які були заплановані виконання цього об'єктового навчання, справилися з цим завданням. Умовно, воно тривало близько двох годин. Головна мета, яка була поставлена, це удосконалення педагогічним колективом та учнівським колективом практичних навичок дій щодо навичок оволодіння їх в умовах надзвичайних ситуацій. І, звичайно, практична перевірка здатності учнів діяти за сигналами оповіщення цивільного захисту. І, звичайно ж, головна мета – це як наші учні користуються засобами індивідуального і колективного захисту. Вважаю, що мета нашого заходу була виконана, і ми будемо працювати по виконанню всіх основних заходів цивільного захисту на дві тисячі п'ятнадцятий рік і надалі.
Доброго дня, я провідний фахівець Сторожинецького районного відділу України Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Сторожинці, Державна пожежно-рятувальна частина номер дванадцять. Сьогодні були проведені в ліцеї місто Сторожинець об'єктові навчання на пожежну тематику. Тобто була умовна пожежа, умовний виклик, ну, умовний виклик пожежників. Пожежники приїхали, ліквідували дану пожежу. Після того були проведені конкурси на дану також пожежну тематику з учнями школи. Розказали щодо евакуації дітей з школи, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях.
Сьогодні ми з вами побачили, як в нашому закладі, в ліцеї, пройшли навчання з цивільного захисту. Учні у другій частині тренування показали своє вміння одягти протигаз, тобто один з засобів захисту органів дихання. Вони одягнули на час і, як ми бачили, відділення справилися на відмінно, тобто в десять секунд найменшу кількість часу, яка дається для одного відділення чи взводу, вони справилися. І далі ясно, що багато загальновійськових захисних костюмів у нас немає, то тільки ми на двох показали, як теж одягнути правильно, як одягнути е, плащ, як з нього е, зробити, е, з нього зробити е, відповідно костюм у вигляді в іншому вигляді. Далі е, ясно, що була е, пробна естафета з учнів десятих класів і е, збірна одинадцятих, восьмих класів. Е, Хлопці показали те, як вони справно можуть найпростішим засобом пожежогасіння відра і е, вода можуть е, потушити е, пожежу. Ясно, що ми не розпалювали вогнище, але вони одягнали протигаз, швидко бігли і, і ясно, що час показали один з кращих. Тобто з сам предмет захисту вітчизни, він, е, його один з розділів містить цивільний захист. Там надається певна кількість годин, і учні десятих-одинадцятих класів готуються відповідно теоретично і практично. Якщо би було більше практичних засобів, було би краще.
Ви знаєте, сьогодні на нашій батьківщині велика біда. Сьогодні, на жаль, на Сході вирує неоголошена війна. І війну не оголосили, а, на жаль, ми отримуємо багато і поранених, і, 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 і тих героїв, які вже тіла привозять. Так от, в цій ситуації велике значення має предмет медико-санітарна підготовка. Тому що якщо людині вчасно надати першу медичну допомогу, їй можна зберегти життя. І потім вже вона буде жити, її підлікують. А якщо не надати правильну медичну першу допомогу, то, звичайно, цієї людини вже не повернеш. І таким чином в школах у нас преподаються ці предмети. Я викладаю цей предмет в десятому, десятих класах. Дівчатка, я, я дивлюся, дуже цікаво і з радістю йдуть на цей урок. Вони мають такі і практичні, і теоретичні здобутки. І дуже приємно, що вони розуміють, що треба вміти надавати першу медичну допомогу як собі, так і іншим. Тому що наше життя не передбачено. У нас такі чудові дітки, які сьогодні приймали участь, їх всіх треба назвати, але я хочу сказати, і за Карлійчук Маринку, і за е, Діану, і, і, і за Сапаражан, значить, і за Мелісу садик. Так що у нас Аліну, яка сьогодні була у нас фотомоделлю для всіх пов'язок, так само старалася, і Ліза Романюк. Ну, я думаю, що вони, може, когось я не назвала, але вони всі заслуговують на те, щоб їх сьогодні тут назвати. Вони в нас молодці, вміють зупинити і кровотечу, і накласти шину, і порадити гарним словом. Все, дівчатка, давайте. Ой, дивися.